Доброго ранку, малята! Я світлофор Мигайко. Усім допомагайко. І дорослі, і малі знають правила мої. В мене різні кольори, всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Як червоний запалає, він іти забороняє. Жовтий стій, не ворушись, враз замри і роздивись. А зелений засвітився, це для тебе шлях відкрився. Подивіться, ось ці малята знають сигнали світлофора. Отож, горить червоне світло, малюки зупинилися. Загорівся жовтий колір. Малюки приготувалися до руху. І нарешті, коли засвітився зелений колір світлофору, малюки сміливо переходять дорогу. Ці малюки знають правила дорожнього руху, а й вони важливі для машин. Коли світиться червоне світло, машини стоять. Стоять і чекають. Загорівся жовтий колір світлофора. Машини приготувалися до руху. І нарешті зелений колір, всі машини починають свій рух. Коли і водії, і пішоходи дотримуються правил дорожнього руху, то рух є приємним і безпечним. Отож будемо дотримуватись правил дорожнього руху. Для того, щоб пересування по дорогах було приємним та безпечним, машини мають бути в порядку. У них все має працювати добре. Отож сьогодні, малята, ми з вами будемо лагодити машину. Будьте уважні і подивіться, чого ж не вистачає у цієї машини. Подивіться, що зламане, чого не вистачає цій машині. Звичайно, цій машині, малята, не вистачає чого? Так, не вистачає колеса, заднього колеса. Ось тепер все добре. Ми полагодили цю машину. А тут треба бути дуже уважним. Це пожежна машина, і в неї все має бути на місці. Чого не вистачає цій машині? Ви здогадались?
Так, звичайно, це світловий ліхтар, який показує, що їде саме пожежна машина. Тобто ліхтарик уваги. Молодці. А зараз що ж не так з цією машиною? Чого не вистачає цій машині? Так, малята, ви все правильно зрозуміли. Тут не вистачає вікон. Ось тепер ми полагодили і цю машину. Молодці, малята, дякую за допомогу. А зараз, малята, мені дуже цікаво дізнатися, чи багато ви знаєте про транспорт. Отож пограємо у гру «Я почну, а ти продовжиш». Отож, корабель пливе по морю, а літак? Так, звичайно, літак летить у небі. Машина їде по дорозі. А потяг? Так, потяг їде по рейках. Вантажівка перевозить вантажі, а автобус? А автобус перевозить пасажирів. Автобус перевозить пасажирів. Літак літає, а машина їде. Так, машина їде. Малята, у нас дуже-дуже цікаве заняття, але я пропоную зараз трошки відволіктись і порухатись. Давайте разом потанцюємо.
Я їду по дорозі, колеса тук-тук-тук, вітає перехожих мого сигналу звук. Його вже добре знають дорослі та малі, тому всі довкола підспівують мені. Фа-фа-ля-ля-ля-ля. Танцює під колесами та крутиться земля. Якщо в машині раптом закінчився бензин, примчу на допомогу, немов казковий джин. Сигнал мій добре знають дорослі та малі, тому всі довкола підспівують мені. Фа-фа-ля-ля-ля-ля. Танцює під колесами та крутиться земля. Сердень Втомився дуже, в бочку вода кипить. Ти не хвилюйся, друже, примчу вже за мить. Сигнал мій добре знають дорослі та малі, тому всі довкола підспівують мені. Фа-фа, ля-ля-ля-ля. Танцює під колесами та крутиться земля. Якщо вода чи вітер тебе наздожене, на газ свистить душ ти, на поміч клич мене. Сигнал мій добре знають дорослі та малі, тому всі довкола підспівують мені. Фа-фа, ля-ля-ля-ля. Танцює під колесами та крутиться земля. Фа-фа, ля-ля-ля-ля. Танцює під колесами та крутиться земля.
Ну що ж, малята, ви молодці. Тепер я впевнений, що ви все знаєте. Ми позаймались, порозважались і зараз саме час вивчити нову веселу кричалку. Повторюйте. По дорозі мчать машини. Дир, дир-дир, дир-дир. Мають повний бак бензину. Буль, буль-буль, буль-буль. Шини труться по дорозі. Ш, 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 ш. Бачим світлофор на розі. Стоп, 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 стоп. Постояли, зачекали. Стоп, увага, стоп. І поїхали всі далі. Хлоп, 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 хлоп. Малята, вам сподобалось? Давайте повторимо її іще раз. По дорозі мчать машини. Дир, дир-дир, дир-дир. Мають повний бак бензина. Буль, буль-буль, буль-буль. Шини труться по дорозі. Ш, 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 ш. Бачим світлофор на розі. Стоп, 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 стоп. Постояли, зачекали. Стоп, увага, стоп. І поїхали всі далі. Хлоп, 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 хлоп. Ну що ж, малята, тепер я впевнений, що ви добре запам'ятали правила дорожнього руху і знаєте, що означають сигнали світлофору.
Мені було дуже приємно з вами, але вже час прощатися. Мене вже зачекались на дорозі і водії, і пішоходи. Отож, малята, до побачення, до нових веселих зустрічей. До побачення!